Чи існує якась книга, що всебічно розвиває Боже звернення до людства? За минулі століття життя змінилося більше, ніж за всі попередні століття. Протягом цього часу людство нарощувало в собі егоїстичний потенціал. Це виявилося й у виникненні й рості все більших і більших пожадань. У той час, як світ техніки ставав досконалішим, наші відносини все сильніше загострювалися. Адже саме двадцяте століття стало найжорстокішим і найкривавішим в історії людства. У технічному розвитку ми досягли того, про що письменники-фантасти тільки мріяли. Але в підсумку виявилось, що ми не стали щасливішими, а весь цей світ просувається відповідно до якогось свого закону. І чим далі, тим швидше наше життя рухається з небезпечними обертами. Виросло число самогубств і депресій, кількість людей, що пристрастилися до алкоголю та наркотиків, тероризм і війни сколихнули земну цивілізацію. І ми все частіше ставимо собі запитання про сенс нашого життя. Нехай у результаті наукових винаходів світ став маленьким селом, а техніка зблизила цілі континенти. Чи можемо ми тепер зблизитися духовно? Є люди, що горді своїм нинішнім статусом. Є ті, хто величається великим майбутнім, а є ті, хто пишається славним минулим. Ними віднайдено родоводи, документи про славетних предків, князів, графів чи навіть причетність до царського роду. Їм важливо довести цю приналежність документально. Чи може Божа церква біблійно довести своє виникнення?
Так промовляє Біблія. Живий Христос. Лише в ньому відповідь на усі ваші сподівання й потреби. Ми продовжуємо нову серію тем «Ковчег спасіння». До вашої уваги тема «Пророче коріння церкви» або «Церква, викликана пророцтвом». Автор і ведучий програми Ігор Корощук.
У старозавітніх пророцтвах часто жінка була символом правдивої церкви. Наприклад, прочитаємо разом два уривки. Один старозавітній, один новозавітній. Бо ж Творець твій є муж твій, Господь Саваот ймення Його, і визволитель твій, святий Ізраїлів. Богом усієї землі він називається. Бо як дружину залишену і зажурену духом кличе тебе Господь, і як дружині юності, котра була відкинута, говорить Бог твій. Коли церква відступала, тоді вона порівнювалася з розпусною жінкою. Читаємо. Справді, як зраджує жінка свого чоловіка, так ви мене зрадили, доме Ізраїлів, каже Господь. Порівняння Божої вірної церкви з жінкою або дівою є й у Новому Завіті, в посланні до Єфесян, п'ятому розділі. А також відступна жінка описується в книзі для останнього часу, Об'явленні, сімнадцятому розділі. В книзі Об'явлення також представлена церква в образі чеснотної жінки в дванадцятому розділі. Я хотів би детальніше торкнутися цього розділу, оскільки в ньому представлена історія шістдесяти віків боротьби сатани з Божою церквою. Отож, дванадцятий розділ книги Об'явлення. Почнемо читати з першого вірша. «І з'явилось на небі велике знамення. Жінка зодягнена в сонце, під ногами у неї місяць, і на голові вінець з дванадцяти зірок». Жінка зодягнена в сонце. Цей образ вказує на церкву, схожу на сонце, тому що в ній є сяюча присутність Христа. Ісус – світло світу, Він сяє в житті членів Його церкви, і вони, в свою чергу, стають світлом світу. По-друге, це жінка, під ногами якої місяць. Місяць символізує собою віддзеркалення євангельського світла в системі жертвоприношень і обрядів Божого народу в старозавітній час. Церемоніальний закон, він був виповнений у житті й смерті Христа і дуже вдало представлений у символі місяця, який запозичує своє світло від сонця. Образ місяця, розміщеного під ногами, означає, що обрядове служіння Старого Завіту, яке вказує на Ісуса, було заміщене новозавітнім служінням Христа. Ми бачимо і жінку з вінцем із дванадцяти зірок.
Зірки символізують дванадцять апостолів, посвячених людей, чиє свідчення про Христа яскраво сяє і до наших днів. Сонце, місяць і зірки підкреслюють служіння християнської церкви, яка несе людям надію і світло через сповіщення благої звістки. Дванадцятий розділ об'явлення – це грандіозна панорама й узагальнюючий опис всесвітньої історії і великої боротьби між сатаною і Богом. Починається ця боротьба з повстання Люцифера на небі. І друге знамення з'явилось на небі, ось великий червоний дракон із сімома головами і десятьма рогами, і на головах його сім діадем. Хвіст його стягнув з неба третину зірок і поскидав їх на землю. Вигнання сатани і його спільників з неба описано трошки нижче. І відбулася на небі війна, Михаїл і ангели його воювали супроти дракона, і дракон і ангели його воювали супроти них, але не встояли, і не знайшлося уже для них місця на небі. І скинуто великого дракона, старожитнього змія, названого дияволом і сатаною, що зводить в світ, скинуто на землю, і ангели його повержені з ним. Далі ми читаємо, що боротьба триває, коли на землю втілюється Спаситель Христос. І Він, здолавши смерть, переможно піднісся на небо. Читаємо. Вона мала у лоні дитину і кричала від болю і страждання пологів. Дракон цей постав перед жінкою, котрій належало народити, щоб як вона породить, зжерти її немовля. І породила вона немовля чоловічої статі, котрому належать пасти всі народи берлом залізним. І піднесене було її дитя до Бога і до престолу його. Це опис народження та славного вознесіння Христа на небо. Коли Христос вознісся, тоді вся лють і шаленство диявола обрушується на наречену Христа, церкву. Вона виявляється не правлячою церквою, а гнаною й переслідуваною, що презентовано в образі перебування церкви в пустелі впродовж тисячі двохсот шістдесяти років. Читаємо.
А жінка втекла до пустелі, де приготовлено було для неї місце від Бога, щоб насичували її там тисячу двісті шістдесят днів. І дано було жінці двоє крил великого орла, щоб вона летіла в пустелю до самого місця від особи змія, і там насичувалася упродовж часу, часів і половини часу. Це опис періоду з п'ятсот тридцять восьмого до тисяча сімсот дев'яносто восьмого року. Крім того, ми зустрічаємо і наступний опис. Вони перемогли його кров'ю, агнця і словом свідчення свого, і не полюбили життя свого навіть до смерті. Це сталося в період так званого темного середньовіччя, під час якого Божі діти були гнаними і кров лилася. Вони перемогли, заплативши кров'ю за своє переконання. Читаємо далі. До вас зійшов диявол, маючи велику лють, відаючи, що небагато йому залишилося часу. Тому усю свою руйнівну міць він направляє на церкву залишку, яка з'явиться у християнстві після цього періоду тисяча двісті шістдесят років, тобто після тисяча сімсот дев'яносто восьмого року. Останній текст цього розділу читаємо. І розлютився дракон на жінку, і пішов, щоб стати на борню з іншими від насіння її. Слово «лойпон» іншими означає ті, що залишилися. Це слово вживається, наприклад, у цій же книзі Об'явлення два двадцять чотири, де про вірний остаток написано «А вам та іншим, котрі не пізнали так званої глибини сатанинської». І про спасенних у Филип'ян чотири три написано «З іншими співробітниками моїми, котрих імення у книзі життя». Який характер має церква залишку, що являє себе і з'являється на арені після тисяча сімсот дев'яносто восьмого року? Біблія дає дві відмінні риси. Вона дотримується Божих заповідей, а не людських. Тобто з'явиться християнська церква, яка високо піднесе всі заповіді Божі, не ігноруючи і не замовчуючи жодну з них.
І ця церква має мати свідчення Ісуса Христа. Що таке свідчення Ісуса? Нам не треба здогадуватись про це, оскільки сама книга Об'явлення пояснює кілька розділів. Гортаємо, бо свідчення Ісусове є дух пророцтва. Оскільки головне призначення пророків – це нагадувати людям про Боже Слово, то в цій церкві повинен був з'явитися Божий пророк, який укаже людям на забуті людьми слова Господні. Оскільки, як зазначає богонатхненний апостол у посланні до Коринтян, духи пророчі, вони підкоряються пророкам. Узагальнимо біблійні критерії щодо Божої церкви з дванадцятого розділу книги Об'явлення. По-перше, церква залишку виникне згідно з пророцтвом Біблії після закінчення темних віків, тобто після тисячі двохсот шістдесяти років гонінь, після тисяча сімсот дев'яносто восьмого року. По-друге, ця церква звеличує Писання як єдиний авторитет у питаннях віри і доктрини. І нарешті ця церква закликає християнське співтовариство визнати і дотримуватись усіх Божих заповідей, враховуючи другу про непоклоніння жодним зображенням і особам, крім Бога. І четверту заповідь, яка говорить про незмінну святість суботнього дня. Коли ви проаналізуєте ці критерії, то дійдете висновку, що сьогодні жодний християнський рух не відповідає цим біблійним вченням, окрім церкви адвентистів сьомого дня. Хто ж такі адвентисти сьомого дня? По-перше, адвентус – це слово латинського походження, що означає пришестя. Тобто це церква, що проголошує близькість другого пришестя Христа. А словосполучення сьомого дня означає, що Божа церква вшановує святість суботнього дня згідно з четвертою Божою заповіддю. По-друге, дехто вважає, що це якась незначна секта, представлена малочисельними групами на території лише великих міст. Щоб розвінчати цей міф, дозвольте навести трохи реальних статистичних даних. На даний час ці дані узяті з офіційного сайту Всесвітньої церкви Адвентистів сьомого дня станом на четверте січня дві тисячі дванадцятого року.
У світі налічується понад сімдесят одна тисяча церков та шістдесят п'ять тисяч невеликих груп до двадцяти людей. Членів церкви сягає понад вісімнадцять мільйонів осіб. За останній рік до Божої церкви приєдналося понад мільйон прихожан. Із двохсот тридцяти двох країн, визнаних Організацією Об'єднаних Націй, служіння церкви адвентистів сьомого дня існує в двохсот дев'яти. Розмовляють адвентисти всього світу більш ніж дев'ятьома сотнями мов. Служать у церкві понад сімнадцять тисяч рукопокладених пасторів та двісті п'ятдесят тисяч пресвітерів. Церква адвентистів сьомого дня особливу увагу приділяє освіті. Церкві належить по усьому світу сім тисяч вісімсот шість загальноосвітніх шкіл і сто одинадцять вищих навчальних закладів. Загальна кількість учнів становить понад півтора мільйона осіб. Об'єктом пильної уваги церкви є турбота про здоров'я людей. Церква має сто сімдесят три лікарні, а також сто тридцять два санаторії й будинка престарілих. Існує двісті шістнадцять клінік і диспансерів. Крім того, відкрито більш двадцяти фабрик здорового харчування. Завдяки чотирнадцятьом медіа-центрам і телерадіомовним кампаніям звістка Євангелія охоплює увесь світ. Проголошенню вісті активно сприяють і шістдесят три видавництва, які друкують періодичну духовну літературу й книги на триста сімдесяти семи мовах. Від церкви створена й громадська організація «Адра», яка допомагає в сто тридцять одній країні світу у часи стихійних лих і надає соціальну допомогу країнам, що розвиваються. Усі ці дані наводяться не для похвалянь, а винятково з метою показати, що Божа Церква є всесвітньою, що виконує духовну місію й соціальне служіння для суспільства на всій землі, виконуючи повеління, дане Христом. І буде проповідуване це Євангеліє Царства по всій землі на свідчення народам усім, і тоді прийде кінець. Проголошуючи істинність церкви адвентистів сьомого дня, ми не говоримо, що тільки члени церкви А С Д будуть спасенні, оскільки сам Христос сказав наступне. Є у мене інші вівці, котрі не з цієї отари, і тих належить мені привести. І вони почують голос мій, і буде одна отара і один пастир.
З іншого боку, ми так само не стверджуємо, що всі члени церкви А С Д, що перебувають у списках, це стовідсоткові кандидати на вічність. Існує релігійна лжеупевненість, самовпевненість, яку можна було б назвати синдромом Хама. Хам, як один із синів Ноя, напевно вірив у теорію «спасенний раз, спасенний назавжди». Коли він разом з сім'єю Ноя урятувався від вод потопу, то, напевно, подумав, що це і є остаточне спасіння. Але, на жаль, Хам став у післяпотопний період родоначальником нечестивців. Можливо, подібні думки про непохитність богообраності відвідали й дочок Лота, які спаслися від вогню Содому. Виявляється, що вони вийшли з Содому, але Содом залишився у їхньому серці і зробив їх родоначальницями нечестивих племен моавитян і аммонітян. Також Юда Іскаріот, що зарозуміло себе сприймав довічно вибраним апостолом і служителем. Він вважав навіть своїм обов'язком вказувати, що робити самому Христові. Хіба може відпасти той, чиє ім'я значиться у списках апостолів? Християнський автор пише: вступ у церкву, хоча це важливо і необхідно, сам по собі не робить людину християнином і не гарантує їй спасіння. Ми не зможемо заслужити право на вічність, якщо тільки наші імена будуть внесені в церковну книгу, а серце залишається відчуженим від Христа. Нам потрібно бути Його вірними представниками на землі і діяти в унісон з Ним. Кінець цитати. Ісус стверджував, що нечестиві злочинці будуть перебувати не тільки у світі, але і Його церкві, тому що під час Його другого пришестя ангели, написано в Євангелії від Матвія, відлучать злих з-поміж праведних. Тому, кому більше дано, з тих у Бога й більша вимога. Незважаючи на наявність невірних у Божій церкві, чи звертали ви увагу на те, як Христос високо підніс авторитет своєї церкви? Чи зауважили ви, що з двадцяти одного новозавітного послання п'ятнадцять адресовано безпосередньо церквам, а три послання керівникам церкви? Ще три решта послання – це Івана, друге і третє послання і Филимона, адресовані членам церкви в істині.
Ці важливі факти свідчать про те, що Бог у новозавітній час має свою церкву як організацію і через неї повідомляє свою волю і здійснює управління. Остання канонічна книга Нового Завіту «Откровення» або «Об'явлення» грецькою «Апокаліпсис» адресована християнській церкві періоду від першого сторіччя до самого пришестя Христа. У цій книзі двадцять разів зустрічається слово «еклесія» – церква. На самому початку цієї богонатхненної книги ми читаємо, кому вона адресована. Блаженний, читаючий і слухаючи слова пророцтва цього, що й дотримують написане в ньому, тому що час близький. Іоанн семи церквам. Далі ми зустрічаємо у цій главі самого Христа, який тримає у своїй правиці ці сім історичних церков, що символічно представляють церкву з апостольського періоду й до кінця часу. Він тримав у правиці своїй сім зірок, і з уст його виходив меч двосічний, і обличчя його, мов сонце, що сяє в силі своїй. І коли я побачив його, то упав до ніг йому, як мертвий. І він поклав на мене правицю свою і сказав мені: не бійся, я перший і останній, і живий, і був мертвий, і ось живий на віки вічні, амінь. Маю ключі від аду й смерті. Тож напиши, що ти бачив, і що є, і що буде по цьому. Таємниця семи зірок, котрі ти бачив у правиці моїй, і семи світильників є оця. Сім зірок, ангели семи церков, а сім світильників, котрі ти бачив, сім церков. Серед цих семи церков в усій християнській історії є й остання за часом, сьома церква Бога на землі. Цей період названий Лаодикія. Восьмого періоду немає. А це означає, що в часи лаодикійського періоду повернеться Христос, котрий говорить: ось під дверима стою і стукаю. Якщо хтось почує голос мій і відчинить двері, зайду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною. Переможцеві дам сісти зі мною на престолі моєму, як і я переміг і сів з Отцем моїм на престолі його. В останньому розділі книги Апокаліпсис, останньому розділі Біблії, ми зустрічаємо пряму мову вознесеного Христа, котрий повідомляє про мету написання цієї книги.
Я, Ісус, послав ангела мого засвідчити вам це в церквах. Отож, книга для останнього часу «Об'явлення» пронизана вченням про важливість церкви і її надзвичайну роль до другого пришестя Христа. Походження Божої церкви описане пророцтвом дванадцятого розділу книги «Об'явлення» від історії зародження гріха і аж до останніх часів. Біблія описує царське походження церкви, оскільки втілений небесний цар відновлює в останні часи свою церкву з руїн, веде її і обіцяє повернутися за нею. І я, Іван, побачив святе місто Єрусалим нове, що сходило від Бога з неба, приготовлене як наречена, оздоблена для чоловіка свого. І почув я дужий голос із неба, котрий казав: «Ось скинія Бога з людьми, і він буде жити з ними. Вони будуть його народом, і сам Бог з ними буде їхнім Богом. І витре Бог кожну сльозу з очей їхніх, і смерті вже не буде, ні плачу, ні зойку, ні хвороби уже не буде, бо попереднє минулося. І сказав сидячий на престолі: ось утворюю все нове. І сказав мені: напиши, бо слова ці істинні і вірні. Христос повертається по свою наречену. А де ж перебуваю я? Чи є я частиною Божої сім'ї? Не зволікайте, оскільки це спасительно важливе рішення, яке ніхто замість вас не прийме. Якщо ваша душа перебуває у сумнівах, помоліться до Господа, бо Він сказав: «Я почув тебе і в день спасіння допоміг тобі». Ось тепер час сприятливий, ось тепер день спасіння. Звернемося до Господа в молитві. Небесний Отче, Ти через Сина Свого заснував свою церкву. Вона пережила нелегкі часи, але Ти відновив її в останні часи для проголошення істини, проповідуваної Христом та апостолами. Даруй нам шукати істину і правдиву церкву, і, віднайшовши, благати Тебе про силу для слідування шляхом правди, не дивлячись на більшість. Просимо про це в ім'я Спасителя Ісуса. Амінь.
Ось і настав час прощатися. Але пам'ятайте, не хлібом єдиним буде жити людина, але кожним словом, що походить з вуст Божих.